29 серпня Збройні сили України перейшли в контрнаступ на Херсонщині. В цьому відео ми розберемось, де та як саме наступає ЗСУ, проаналізуємо, чи є реальний шанс звільнити Херсон від окупації.
Все, что только можно, прорвали первую линию обороны.
Ранок 29 серпня розпочався із дуже хорошої новини. Повідомлялось, що ЗСУ прорвали першу лінію оборони рашистів на Херсонщині. 109-й полк так називаємого ДНР втік зі своїх позицій, а частини російського десанту, які повинні були їх прикривати, відійшли.
Це той чудовий момент, коли рашистська армія біжить, аж гай гуде. <laughs> І стає головним спонсором ЗСУ.
На відео ви бачите, як українські воїни зайшли на позицію росіян. Вони так стрімко тікали, що залишили багато зброї та набоїв. Наші воїни зазначають, що з радістю використають цю зброю для того, щоб вигнати окупантів з нашої землі. Після цих подій українська влада остаточно підтвердила, що ЗСУ перейшли в контрнаступ на багатьох ділянках фронту. Потрібно зазначити, що перед контрнаступом була проведена колосальна підготовча робота, а саме було виведено з ладу всі мости, які сполучають правий та лівий берег річки Дніпро. В першу чергу мова йде про Антонівський міст в Херсоні, по якому наші військові завдавали удар неодноразово. Крім цього, були виведені з ладу Дар'ївський міст та проїзд по Каховській ГЕС. Ось послухайте, що окупант каже про розбиті мости на Херсонщині своїй дружині.
Мосты все разъебали, все. Теперь не въехать, не выехать нельзя.
Да, да, да.
Мы отрезаны. И там что-то придумывают, и все отпуска остановили, все передвижения по нулям. Все.
Ну, сказали, что вот этот мост один, ну, на букву А, я не знаю, ты знаешь его, нет, я не буду вслух говорить на всякий случай.
Но, который расхуелись нахуй.
Да, но его вроде как бы уже восстановили, залатали всё и как бы.
Да, восстановили, он нахуй пополам развалился и упал в речку.
Крім цього, ЗСУ накопичили необхідну кількість солдатів та важкого озброєння для того, щоб прорвати оборону противника. Серед важкого озброєння, яке допомагає нам проводити контрнаступ, потрібно виділити спеціальні ракети «Харм», які наводяться на ППО противника та знищують його, зенітні установки «Гепард», які прикривають піхоту від авіації противника, та, звичайно, «Хаймерси», авіація, танки та БМП. Ну що ж, тепер давайте розглянемо, де та як саме наступає ЗСУ. Це карта пожеж за 29 серпня. На ній ми чітко бачимо, що є три ділянки концентрації вогневого ураження. Перша ділянка знаходиться на півночі Херсонської області, біля селищ Високопілля та Олександрівки.
Друга біля селища Киселівка і третя точка ураження на кордоні Миколаївської та Херсонської області біля селища Посад-Покровське. Звичайно, ми не будемо розкривати дані, де саме головний удар ЗСУ, але інформація з відкритих джерел дає зрозуміти, що саме за ці селища зараз йде бій. На своїх екранах зараз ви бачите унікальні кадри. Саме так виглядає український контрнаступ. Це відео реального бою. Можна стверджувати, що в українських бійців є певний успіх на Херсонщині в захопленні селищ. На це вказує те, що ми захопили декілька десятків полонених, а також перебування воїнів ЗСУ на позиціях орків. 4 вересня з'явилась ось ця фотографія. На ній ми бачимо встановлення українського прапора в населеному пункті Високопілля. Це означає, що контрнаступ проходить успішно. Варто сказати про те, що США заявили, що допомагали нашій країні в підготовці до контрнаступу. Останні поставки зброї від США були спрямовані саме на деокупацію півдня України. США задовольнили багато прохань української сторони, зокрема щодо додаткових боєприпасів та артилерії. Крім того, США допомогли з розробкою тактики ведення боїв та попереджували про можливі сценарії розгортання операції. Ну що ж, друзі, побажаємо нашим хлопцям перемог. Ми дуже хочемо, щоб вони звільнили наші міста від окупантів. Найголовніше, щоб в цій боротьбі наші солдати берегли своє життя та здоров'я. Дуже хочеться, щоб у нас було якомога менше втрат. Якщо вам сподобалось це відео, то, будь ласка, поставте лайк та підписуйтесь на наш канал. Тут вас очікує багато цікавих відео.